Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Роман Заєць – пацієнт регіонального лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології. Сюди, розповідає, потрапив шостого січня з діагнозом аортальна недостатність. За три дні його прооперували.
І на протязі п'яти років я якби наблюдався спеціалістів, проходив кожних півроку е, УЗІ, всі обстеження, які потрібно було. шостого числа поступив на стаціонар, е, підготовка до оперування, е, заміна аортального клапану. Операція проводилася на відкритому серці, це як вже мені потім розказували. Три дні підготовки до оперування, дев'ятого числа в четвер, наскільки я, да, то був четвер, мене прооперували. Почуваю себе супер.
Сьогодні Роман готується до виписки. Додому збирається і сусід по палаті Віталій Телічук із Гайсина, чоловіку шістдесят п'ять років. Його, як і Романа, прооперували у центрі тиждень тому. Сюди, каже, поступив із високим тиском по швидкій.
Мене тут приємно прийняли, зробили шунтування і виявилось шістдесят відсотків забита артерія над сердечком. дев'ятого числа зробили і вже ж добрикаю, сьогодні виписую.
Наразі у кардіохірургічному відділенні лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології на стаціонарі дванадцять пацієнтів, розповідає лікар-кардіолог Анна Бронюк. Тут їх готують до оперативного втручання, займаються реабілітацією у післяопераційний період. Всього ж відділення розраховане на двадцять ліжкомісць.
Сьогодні у нас виписуються наші перших два пацієнта. Один оперований з приводу аортального стенозу, так, відповідно, було проведена заміна аортального клапана і встановлений механічний протез. Пацієнт молодий, йому рекомендовано було, власне, протезування механічним протезом для довготривалої його роботи. І пацієнт другий після аортокоронарного шунтування, це пацієнт з ішемічною хворобою серця, який в анамнезі переніс не один інфаркт. І, власне, зараз ми допомогли йому тим, що дали ток крові до тих ділянок, які не отримували кровопостачання. Відповідно, зараз в нього зникли симптоми ем, ішемічної хвороби серця і стенокардії, покращився стан, зменшили симптоми серцевої недостатності.
Суспільному директор закладу Ігор Данильчук каже, приймати пацієнтів у новому корпусі кардіоцентру почали з нового року. На семи поверхах розташовані відділення діагностики, реанімації та чотири операційних.
Є кілька напрямків, по яким ми працюємо. Це загальна кардіологія, це невідкладна допомога, це інтервенційна кардіологія, кардіохірургія і аритмологія. По М, Інтервенційній кардіології ми зараз е, маємо три е, операційних нових з ангіографами, е, де можемо виконувати е, фактично всі операції, які е, ну, виконуються в таких е, закладах. Е, Ми можемо більш адекватно, більш е, швидко обслуговувати пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. А таких пацієнтів багато, таких пацієнтів десь близько тисячі е, проходило в попередні роки через наш е, заклад, із них десь приблизно сімсот п'ятдесят вісімсот е, стентувалися, тобто проходили через е, операційний блок. Е, Тут е, ми відкрили е, операційну для відкритої кардіохірургії. Е, В цій операційній е, можуть виконуватись операції як на зупиненому, так і на працюючому серці. Е, Ця операційна повністю обладнана е, м, такими, м, таким, скажімо, еквіпментом, таким обладнанням, яке дає можливість виконувати е, операції е, ну, по вищим стандартам. В тому числі е, ми плануємо запустити тут міні-інвазивну кардіохірургію, є спеціальне обладнання.
Заввідділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії Ярослав Воронін каже, у них лікують найважчих пацієнтів.
Зараз іде сезон вірусних пневмоній, іде сезон респіраторних інфекцій, коли легені не можуть справлятися зі своїми функціями, ми можемо шляхом підключення пацієнта до екстракорпоральної мембранної оксигенації надава-, рятувати їм, давати останній шанс та рятувати цих пацієнтів. Також з іншими патологіями, де вже звичайні методи лікування і класичні методи лікування доступні не справляються, ми також беремося за цих пацієнтів, надаємо їм допомогу. Також відділення є унікальним у плані тому, що е, у нас є повний спектр екстракорпорального забезпечення, це від починаючи плазмоферезу, е, плазмосепарації, е, плазмофільтрації, далі замісної ниркової терапії, також екстракорпоральної мембранної оксигенації. Це поєднання всіх технологій в одному центрі з високим рівнем спеціалістів, які здатні за цим працювати. Тому
Будівництво нового корпусу Вінницького регіонального центру серцево-судинної патології розпочалося майже десять років тому. Проєкт реалізували спільно з міжнародними партнерами, каже директор міського департаменту охорони здоров'я Олександр Шиш.
Проєктування Вінницького кардіоцентру почалось у дві тисячі п'ятнадцятому році, будівництво почалось у дві тисячі вісімнадцятому році. І, на жаль, низка об'єктивних причин дещо затягнуло реалізацію цього проєкту. Це і складна геодезія даного, е, даної земельної ділянки дозволила приймати складні будівельні рішення. Це епідемія ковіду, яка затягнула будівництво через брак трудових ресурсів і певні економічні проблеми. Це і початок повномасштабного вторгнення.
Загальна вартість проєкту майже тридцять два мільйони доларів С Ш А, каже Шиш.
Саме будівництво складалося з е, власне будівництва і придбання обладнання. От. Власне, можна оцінити будівництво кардіоцентру десь вісімнадцять мільйонів доларів. Але це тільки одна із складова проєкту, тому що було ще придбання обладнання для центрів первинної медико-санітарної допомоги всієї області, обладнання для лікарень, обладнання для швидких допомог, облаштування тренінгових центрів. Тобто загальна вартість проєкту, всього проєкту – це тридцять один і вісім мільйона доларів. Гроші на це виділив Світовий банк, і близько ста сорока мільйонів доклала додатково Вінницька міська рада на придбання обладнання. Також були виділені кошти на проектування, на експертизу, на технічний нагляд.
Розрахований центр на сто сорок чотири ліжкомісця, з яких шість реанімаційні і тридцять для пацієнтів з відділення гострих станів. Перші дні працювали у тестовому режимі, зараз у звичному, каже Ігор Данильчук. Медперсонал закладу налічує двісті п'ятдесят фахівців. За вісімнадцять днів січня прийняли майже сотню пацієнтів. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Одна дівчина в реанімації, іншу переведуть у травматологічне відділення. Про стан дев'ятнадцятирічних дівчат Уляни Таткової і Марії Серватинської, яких учора на вулиці Театральній у Вінниці збив двадцятидворічний водій «Мерседеса», Суспільному відомо з власних джерел. Нагадаємо, Д Т П сталося шістнадцятого січня о шістнадцятій двадцять. Свідок Д Т П Суспільному розповів, дівчата переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Водія «Мерседес», який здійснив наїзд на дівчат, поліція затримала. Ним виявився мешканець Тульчинського району. До обрання запобіжного заходу двадцятидворічний керманич перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання. Йдеться на фейсбук-сторінці поліції області. За порушення правил безпеки дорожнього руху йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Зі світлинами, плакатами та синьо-жовтими прапорами у Вінниці майже півсотні автівок доєдналися до автопробігу на підтримку полонених і зниклих безвісти оборонців. Досвідом і навичками зі спортивного орієнтування з колегами ділиться нацгвардієць Тарас Рачук. На службі з лютого дві тисячі двадцять другого року. Орієнтування на місцевості, каже, необхідне бійцю, щоб вижити, не потрапити до полону і виконати завдання.
У Черепашинецькому ліцеї Калинівської громади відкрили укриття для школярів. Зводити його почали восени минулого року, каже директорка закладу Ольга Тітечко. Кошторис сховища – мільйон триста сорок тисяч гривень. На тепер ліцей відвідують сто тридцять дітей. У майстерні «Етночари» усі охочі можуть доєднатися до виготовлення кишенькових ікон з глини для оборонців. Майстер-класи безкоштовні. Проводить їх гончарка Вікторія Ніколаєва. Кишенькові ікони з глини для оборонців виготовляють методом тиснення. З одного боку лики святих, з іншого напис «Я молюся за тебе. Повертайся живим».